Навчитися надавати медично домедичну допомогу, впоратись зі станами шоку та паніки і правильно поводитися зі зброєю. Усього цього навчають усіх охочих цивільних на спеціальних тренінгах нацпротиву. Які нові навички можна там здобути? Дивіться далі. Ольга працює з турнікетом вперше. Вчиться правильно його накладати та вправно закручувати стрижень. Основна задача була швидко накласти турнікет, коли поранення. І за турнікет вище поранення і закручує штучкою до тих пор, поки вже не буде доступу. крові. Жінка каже: на щастя, їй ніколи не доводилось мати справу з наданням до медичної допомоги. Втім, вона розуміє, що в умовах повномасштабної війни такі навички обов'язкові. Буде турнікет. Не буде, бы ну, хоча б перев'язку, ти должен знать. І дійсно, що дуже хорошо, що будуть психологи працювати, що не розтеряйся в цій ситуації. В панику не впадеш. Я сразу починаю плакати, я теряюсь. А якщо я поработаю з психологами, то я думаю, що мені буде намного спокойнее, і я буду себе чувствовать в цій ситуації. Інструктор з такмеду Дмитро Карабець також переконаний, психологічна рівновага це чи не основна складова правильного накладання турнікету, а усе решта – справа регулярного тренування і удосконалення навичок. Показати, хоча б, як це повинно бути, да, цивільному, для того, щоб у нього відклалося розуміння, що ага, може бути і так. Або окей, так правильніше, бо так удобніше з ним працювати. Бо до війни з турнікетом ну, взагалі ніхто, я думаю, не мав торкання, да? але зараз. Ситуація змушує поруч з іншою когортою учасників. Працює психологиня Анна. Насамперед пропрацьовують стани, які можуть бути у людини, яка потрапила у кризові ситуації. Звичайно, це і ступор, це і панічні атаки. Це переляк. Різні бувають моменти, і з усіма цими моментами є свої нюанси. І це ми сьогодні якраз такі розбираємо. Учасники вивчають ситуації, які можуть трапитись і в цивільному житті, і у воєнних реаліях. Хочеться нових знань. Хочеться вміти допомогти і людині і перш собі це дуже дуже важливо для мене, і я хочу це. Навчитися цьому в цивільному житті трошки легше, так тому що ми на коли знаходимося, наприклад, в звичайні там мирному житті, дата ми можемо викликати швидку, ми можемо допросити попросити допомогу оточуючих А коли м, трапляються такі випадки, ну не дай Бог, але там десь наприклад, да? і ти розумієш, що ти ти можеш розгубитися сама, і ти не будеш знати, як допомогти іншим. А тут якраз розповідають тонкощі і про військових, і про цивільних психологиня певний спершу слід навчити. Допомагати самому собі залишатися врівноваженим у критичні моменти це те, як надати допомогу людині в гострій стресовій реакції, так і як допомогти собі. І на сьогодні я вважаю це надважливим, тому що стрес це наша реальність. Ми з цим стикаємось кожен день, і ми ніколи і ніхто не застрахований від того, що відбудеться далі, і як наша психіка відреагує або що станеться з людиною поруч. А коли людина підготовлена, вона можна сказати вооружена і. Готова людина, вона спокійніша, вона легше все сприймає, вона може допомогти собі, може допомогти оточуючим. Ще одна група навчається правильно поводитись зі зброєю. Інструктор показує техніки, які були розроблені на початку повномасштабного вторгнення. Адже саме тоді чимало цивільних вперше взяли до рук зброю, і часу навчатися не було. Головне, щоб ті, хто вперше можливо отримали автомат, щоб вони могли розуміти, як з ним поводитися, як не нашкодити собі оточуючим, як пересуватися зі зброєю. і, Якщо буде критичний момент, а ми пам'ятаємо, ми стикалися з ДРГ, коли воно насувалося. Як зайняти позицію і ефективно взаємодіяти в групі, ну щоб один одного не перестріляти, да щоб ефективно можна було подавити ворога. Такі тренінги планують проводити регулярно долучитися до них безкоштовно можуть усі охочі. Ксенія Павлишин, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.